Київську міську адміністрацію обіцяють відкрити одразу ж після виборів 25 травня. 80% запланованих ремонтних робіт вже виконано, звітують у КМДА. Наразі у приміщення можуть потрапити лише працівники міської адміністрації та ремонтники. Будівля охороняється сотниками.
Бачите, що ми закінчили майже на 80% ремонт. В нас зараз залишилось закінчити другий поверх, третій, на четвертому там трошки треба доробити, але верхні поверхи з 11 і вниз вони вже придатні для того, щоб люди почали заселятися. Тому до 25 травня, як і було сказано, ця будівля буде працювати в нормальному режимі для київської громади.
У нас є пропуска, ми пропускаємо тільки по пропускам, тобто тільки тих, кому дозволено. Нежелательні елементи сюди не допускаються.
Нагадаємо, активісти Євромайдану захопили Київську міську державну адміністрацію 1 грудня та влаштували там штаб революції. У приміщенні майже 3 місяці базувалися загони самооборони. Остаточне звільнення будівлі відбулося наприкінці квітня після Женевських домовленостей.